Всім доброго часу суток, і в цьому відео я хочу вам розказати, як скласти кубік Рубіка, і це частина друга. Ну, в цій частині ми повинні скласти перший слой. Ну, слой це ніби коли складений отакий ось рівень ніби. Ніби все інше не складено, а тільки складено оце. Ну, щось почнемо. Ми зразу перевертаємо кубик, тільки жовтою стороною доверху. І шукаємо 4 углових елемента. Раз, два, три і ще один. Так, раз, два, три, чотири. Yes. І оцей <clears throat> угловий елемент ми повинні поставити ось сюди. <clears throat> І ми повинні зробити ось так. Підняти оцю сторону, загнати <clears throat> цей угловий на оце своє місце і опустити, щоб все було красиво. І далі нам ось цей угловий елемент потрібно поставити сюди. Ми робимо таку формулу. F, ми його опускаємо. R штрих. Опускаємо донизу, щоб він нам не мішав це поставити на місце. F штрих і R. Заводимо назад кубик. І є такі проблеми, коли оцей кубик стоїть не на своєму місці або на своєму місці, тільки перевернений. Ми потрібно його вижати і зразу же перевернути. Ось, перевернули, і ми його ставимо на своє місце. Ось. І за цим так же само робимо. Раз, два, три, чотири. Все. Перший слой складено. Ось. І зразу перевертаємо кубик і шукаємо 4 углових елементи. Раз, два, три і чотири. Є. І оцей угловий елемент ми поставимо так же само, тільки, ну, не так же само, як отак, ніби.
Вибачте, я неправильно поставив його. А ось так. Ми його опускаємо, з'єднаємо своєю парою. Ми його відводимо. Ось це заставляємо на місце і ось це заставляємо на місце. Зараз скажу формулу R', F, R, F'. Є, зробили формулу. Далі нам потрібно ось цей кубик поставити сюди. Ми його ось так ставимо і робимо формулу. F, R', F' і R. Далі ось цей кубик нам потрібно поставити ось сюди. Ми його ставимо, ні, не сюди, а ось сюди. Ми його ставимо так само, як ставили ось цей елемент. Є. Поставили. І останній нам потрібно поставити сюди. Ось, поставили. І ми склали перший рівень. І дякую всім за увагу. Надіюсь, було цікаво. І всім пока.